Слава Україні! Розпочалась сімсот п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню. Не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось сімдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав сім ракетних та десять авіаційних ударів. Здійснив вісімдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали навчальний заклад, житлові будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти завдали чергового удару, застосувавши вісім безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони України всі ворожі дрони знищено. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Красний Хутір Чернігівської області, Рожковичі Сумської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно, стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили чотири атаки ворога поблизу Синьківки та східніше Піщаного Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили шість атак окупантів в районах населених пунктів Терни та Ямполівка Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили чотири атаки противника біля Богданівки та Іванівського Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили двадцять одну ворожу атаку біля Очеретиного, Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще п'ять атак поблизу Первомайського, Невельського Донецької області.
На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили двадцять дві атаки. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку українські воїни відбили атаку окупантів північніше Приютного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив тут вісім безуспішних штурмових дій. Водночас наші воїни активними діями завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по шести районах зосередження особового складу противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони знищено одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділами ракетних військ завдали ударів по артилерійському засобу та станції радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали тисячу сімдесят російських окупантів, десять танків, двадцять п'ять бойових броньованих машин, шістнадцять артилерійських систем, вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, сорок шість автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!